Один день залишається до виборів президента у США, а пристрасті довкола них не згасають. Чим ближче день Ікс, тим абсурдніші методи у кандидатів виграти ці перегони. Так за цей час Дональд Трамп встиг і ухилятися від куль та воскреснути, побувати водієм сміттєвозу та продавцем бургерів. Що тільки не зробиш заради перемоги. Так, республіканець на крайньому мітингу в свою підтримку пообіцяв запровадити мита у сто-двісті відсотків на товари з країн Є С. А це може ускладнити і до того непрості відносини США з європейськими країнами. Трамп заявив, що вони такі ж погані, як і Китай, бо не приймають товари США, зате продають у Штатах свої.
Вони не приймають ваші машини, вони не приймають вашу сільськогосподарську продукцію, але вони відправляють свою сільськогосподарську продукцію сюди, і вони надсилають сюди свої машини мільйонами і мільйонами. Отже, якщо Китай або будь-яка інша країна стягує сто відсотків або двісті податку, ми стягуватимемо з них сто відсотків або двісті відсотків податку у відповідь.
Це що, вже почалось якесь ізолювання своєї ж країни? Боюсь, що Трамп може ще щось утнути, якщо він не переможе. Ну, як це було чотири роки тому. У дві тисячі двадцятому після програшу він оскаржував результати голосування, мовляв, вони були сфальсифіковані. Тож, напевно, готується до цього і зараз. Він вже заявив на мітингу в Джорджії, що демократи намагаються вкрасти вибори. Тим часом Камала Гарріс, яка різко критикувала Трампа, тепер перестала згадувати його ім'я і почала з'являтися у неочікуваних телевізійних передачах. Так вона завітала до популярного нічного комедійного шоу Saturday Night Show. Окрім того, вона була і на подкасті Call Her Daddy. Загалом цікаво, що замість традиційних інтерв'ю цьогоріч кандидати у президенти вирішили просувати свої меседжі через подкасти. Це нібито створює такий friendly vibe, що всі на рівних, а також такі шоу мають більше довіри, адже майже сімдесят відсотків американців вже не довіряють традиційним ЗМІ. У тренді Дональд Трамп, який взяв участь у трьох подкастах з популярними коміками This Past Weekend, Impulsive та The Joe Rogan Experience. І такі методи дуже впливають на їхню підтримку. Так, за останніми опитуваннями Times YouGov, Камала Гарріс випереджає Трампа у чотирьох із семи хитких штатів у Вісконсині, Пенсильванії, Мічигані та Неваді. Тим часом Трамп лідирує з незначним відривом в Північній Кароліні та Джорджії. Загалом вже понад сімдесят п'ять мільйонів виборців по США достроково віддали свої голоси. Останнє опитування ей бі сі News та Ipsos дало Гарріс перевагу в сорок дев'ять відсотків проти сорока шести Трампа по країні. Та небезпечні ризики все одно існують, тож за два дні до президентських виборів у США Нацгвардії наказали приготуватися до заворушень та громадянських протестів у Вашингтоні, Орегоні та Неваді. Цікавим є те, що більшість виборців у цих штатах підтримують Камалу Гарріс, тобто це провокація?
чи помста?
І взагалі, як в Америці, це там є культура win, і є культура, на от, хто є лузер і хто є winner.
А що ж буде з Україною? Всі бояться прогнозувати. Адміністрація Байдена Гарріс переконує, що за другого пришестя Трампа до Білого дому він обріже будь-яку допомогу Україні в надії порозумітися з Путіним. Натомість від Трампа та його штабу лунають заклики щодо порозуміння з Росією в обмін на де-факто згоду Києва на окупацію українських територій. А ось Гарріс продовжить риторику діда Байдена у фінансовій, військовій та геополітичній підтримках України.
Если выиграет или Гаррис, или Трамп, я думаю, что ничего не изменится. Трамп сказал, что он не хочет uh, видеть, что эта война продолжалась, он хочет видеть, что это закончилось, прекращалось. А из этого я ожидаю, что если Трамп выиграет, тогда он поищет быстро какое-то решение, если, если Трамп выиграет. А если Гаррис выиграет, я думаю, что она тоже ищет какое-то решение войны, как и Белый дом сейчас. И я думаю, что ее политика будет очень похожа на Байдена.
А як ви вважаєте, що буде з Україною зі зміною лідера штатів? І чи будуть Гарріс та Трамп дотримуватися своїх заяв та обіцянок? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. А також не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.